Вітаю! Сьогодні ми розберемо, що таке кортизол та його вплив на організм. Кортизол – це гормон стресу. Він виробляється у наднирниках. Кортизол допомагає нам правильно реагувати на стрес, на фізичний, на психологічний, допомагає пережити стресові ситуації. Також кортизол впливає на багато інших процесів в організмі. Він регулює метаболічні процеси, розщеплення білків, жирів, вуглеводів. Також він регулює рівень інсуліну і впливає на відкладення жиру, особливо в районі живота. Він впливає на наші біоритми, він допомагає нам засинати і допомагає просинатися зранку. Також кортизол впливає на нашу імунну систему. Якщо він понижений чи повищений, ми можемо спостерігати збої в нашому імунітеті, аутоімунні захворювання. У здорової людини кортизол зранку підвищується і ми можемо проснутися, і до вечора він понижується для того, щоб ми могли просто спокійно заснути і відновитися протягом ночі. Але бувають ситуації, коли кортизол постійно високий або постійно низький. Якщо кортизол постійно високий, як саме це проявляється? У вас безсонниця, ввечері ви не можете заснути і вночі також ви можете просинатися і довго крутитися. Зранку ви встаєте, у вас зовсім немає сил, нічого не хочеться робити. Апатія, депресія, кортизоловий живіт або кортизолове обличчя – це коли жир накопичується саме в області живота, а обличчя задуте і все в набряках. Може збиватися менструальний цикл навіть. Може бути підвищений апетит і тяга до солодкого, проблеми з шкірою, висипання, а також підвищений тиск і прискорене серцебиття. Які ознаки, якщо у вас понижений кортизол? Це низький тиск, голова крутиться, якщо ми різко встаємо, зовсім немає сили, просинаєтеся зранку, вже нічого не хочеться робити, зовсім немає сил, протягом дня важко зосередитися і зібратися з думками. Падає рівень цукру, постійно тягне на солодке, але після того, як ви поїли солодке, легше не стає, стає гірше. Дуже подобаються солоні продукти, а також холодні руки, ноги. Такий стан може бути після довгого недосипу, також після родів, після пологів, після безсонних ночей. Що буде, якщо кортизол постійно високий, а ми ігноруємо цей стан? Відбувається вигорання нервової системи, постійна апатія, депресія і навіть панічні атаки. Порушується обмін речовин, починає тягнути на солодке та збільшується апетит, і з'являється ось цей кортизоловий живіт або кортизоловий валик. Може з'явитися інсулінорезистентність, а також уповільнюється метаболізм. Затримка рідини та набряки, особливо зранку, целюліт, ноги, руки, живіт, всюди. Також може збиватися цикл, зменшується вироблення естрогену, прогестерону, а у чоловіків падає тестостерон, падає лібідо. Ослаблюється імунітет, починаються запальні процеси, застуди, віруси, герпес, акне, а також проблеми зі шкірою. Кортизол не потрібно вбивати, прибирати повністю, тому що кортизол потрібний для нашого організму. Що потрібно зробити?
Налагодити біоритми. Перше, що ми робимо, це налагоджуємо режим дня і режим сну. Лягати спати 22:00, 23:00, максимум до 12:00 ночі. За годину до сну чи хоча б за півгодини прибирати усі екрани, виключати телефон, телевізор. Зашторили штори, нічого не підсвічується ніде нам збоку, тому що ми маємо спати в повній темряві, спати 7-8 годин. Зранку ми просинаємося, хоча б там 7-8 годинка. Розкриваємо штори, ми маємо потрапити на денне світло для того, щоб організм вловив ці промені і проснувся природньо. Не беремо в руки телефон хоча б протягом півгодини. П'ємо воду, можна зробити якусь легку зарядку, снідаємо. Після цього можна випити каву і тільки після цього можна взяти в руки телефон чи включити телевізор. Харчування також стабілізує рівень кортизолу. Якщо у вас постійно підвищений кортизол, варто обмежити каву у своєму раціоні одну-дві чашки в першій половині дня. Можна навіть скоротити до одної чашки, але після сніданку. В жодному разі ми не п'ємо каву одразу, як проснулися на голодний шлунок, кава. Такого не робимо, тому що це ще більше підвищує нам кортизол і збиває усі наші ритми. Білок у кожен прийом. Це налагоджує наше харчування, допомагає набрати норму білка, що в свою чергу допомагає нам зберігати м'язи і худнути. Корисні жири в раціоні обов'язково мають бути, тому що вони потрібні для обмінних процесів, для наших гормонів. Складні вуглеводи в нашому раціоні додають нам енергії. Якщо ми постійно дуже сильно врізаємо свій раціон або не добираємо макроелементи, БЖВ, білки, жири, вуглеводи, це також стрес для нашого організму. Прості ритуали, які допоможуть знизити рівень кортизолу. Це може бути прогулянка на свіжому повітрі, йога, медитація, просто сісти, глибоко вдихнути і спокійно подихати декілька хвилин, щоб тіло і думки заспокоїлися. Це може бути масаж, прийняти ванну чи теплий душ перед сном, прочитати книжку або просто відкласти телефон і будь-які інші гаджети на 15-20 хвилин і побути в тишині з самим собою. Фізична активність – це не мають бути якісь виснажливі тренування в спортзалі, це може бути будь-що, що вам подобається. Це може бути навіть просто тривала прогулянка на свіжому повітрі 10 тисяч кроків, або танці, або, можливо, якесь кардіо, яке ви любите. Якщо любите спортзал, будь ласка, це може бути 2-3 рази у тиждень, не обов'язково ходити туди кожен день, бо можна тренуватися прямо вдома. Налагодити сон, 7-8 годин сну, можна додати нутрієнти, вітаміни по показаннях, які будуть підтримувати ваше здоров'я. Емоційний баланс вкрай важливий. Знайти справу, яка вам подобається, можливо, якесь хобі додати, яке буде вас відволікати. Знайти підтримку, знайти компанію, ком'юніті людей, які будуть з вами на одній хвилі, які дадуть вам мотивацію Можливо, вам бракує підтримки зі сторони родичів, зі сторони друзів, її можна знайти в іншому оточенні.